Екзаменаційний маршрут номер 6 сервісного центру 0741. Друзі, вітаю вас на каналі. Місто Луцьк, Струмівка. Починаємо наш огляд маршруту з коментарів дорожніх знаків, розмітки та інших особливостей, які допоможуть вам вдало скласти іспит з водіння, практичний іспит у місті. Друзі, виїжджаємо на вулицю Рівненську, займаємо праву смугу. Рухаємося зі швидкістю не більше 50 км на годину. Раджу трохи менше їхати, 40 хоча б. Попереду бачимо дорожній знак 5.38.1 пішохідний перехід. Я вам нагадаю, що згідно правил вам необхідно надати перевагу пішоходам, які йдуть, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Бачимо автомобільну зупинку громадського транспорту. На ній не можна зупинятись, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Це на той випадок, якщо у вас попросить екзаменатор знайти місце для зупинки. Ви повинні це враховувати. Також враховуйте, що на пішохідному переході не можна зупинятись і 10 метрів до та після нього, а також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій та на відстані якої до та після прилеглої території. Чекаю вашу відповідь у коментарях. Дуже дякую, що відповіли на моє запитання. Рухаємось. Нагадаю, що оцю суцільну розмітку, яка у вас справа, не можна перетинати. Вона позначає узбіччя, по узбіччю рухатись не можна. Рухаємось прямо. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На жаль, знака 4.10 з цієї сторони нема по незрозумілих причин, з незрозумілих причин, бо, наприклад, з тої сторони є. Вмикаємо лівий показчик повороту, хоча правила дорожнього руху не зобов'язують нас це робити. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Автомобілів нема. І тут, проїхавши один з'їзд, вмикаємо, бачите, як оцей поїхав з лівим сигналом повороту на BMW. Дуже добре він поїхав, щоб оцей, що зліва, розумів, що він їде далі по колу, не дивлячись на те, що він цього не повинен робити. Бо цей же ж на Chevrolet Aveo не бачив його правого поворотника. Рухаємось далі.
Тут у нас трохи ям. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало на півсекунди, повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємось. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Знак 2.3 головна дорога, який не діє, тому що світлофори працюють згідно правил 8.3 пункту. Чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. Зупинились перед стоп-лінією, це важливо. Добре, що у нас є таймер десь на 5 секунді. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, вмикаємо першу швидкість, підводимо зчеплення і газку, і поїхали. Попереду бачимо декілька знаків, дивимося, які нам там цікаві. Це напрямок руху по полосах, я б краще б на нього дивився. І права полоса, з неї можна їхати прямо, що ми в принципі і робимо. Да, в житті тут по цій правій полосі ніхто не плететься, бо тут саме небезпечна полоса. Не дивлячись на те, що комусь може здаватись, що ліва полоса крайня, вона небезпечна. Та ні. Небезпечніше тут. А тут може хтось відкрити двері, ще щось зробити. Тому дотримуйтесь бічного інтервалу, за якого гарантована безпека дорожнього руху, коли ви проїжджаєте біля автомобілів, які припарковані або поруч з іншими об'єктами. Зупинка громадського транспорту. Попереду вантажівка припаркована, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало. І перелаштувались, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались, вимкнули, виключили сигнал повороту і їдемо прямо. А ось тут уже ми вмикаємо поворот. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Він у нас змінюється на заборонений. Зупиняємось перед стоп-лінією і чекаємо, коли у нас у додатковій секції з'явиться зелена стрілочка, яка нам дозволить рухатись праворуч. Така стрілочка, яка, бачите, воно тим, що дозволяє рухатись прямо. Бачите, як смуга змінюється. І поворотники не треба включати. Там один тільки включає, бо він повертає туди на сільпо. Враховуйте це, бо розмітки не видно. Оці стрілочки дуже така корисна річ, до речі. Дуже вона підвищує безпеку.
І в тому числі розвантажує перехрестя. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Вже зараз ось-ось ми поїдемо. І, друзі, я вам нагадаю, що вам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Там у нас така решітка, оця лівньовка, така небезпечна, тому краще на неї не наїжджати. Також при лівому повороті треба пропускати пішоходів, які рухаються по тій дорозі, на яку ви повертаєте. Перелаштовуємось у свою смугу. Йшов тільки що пішохід. Я, на жаль, ви бачили, йшла людина, вона йшла, вона тільки почала рух, я задивився там, я ще одною рукою тримаю камеру, одною рукою рулюю, лівою і ще і перемикаю цією ж рукою передачі перемикаю, як ви вже зрозуміли. Тобто у мене тут такий квест досить такий насичений, тому десь я вибачаюсь, можу трохи десь порушувати правила дорожнього руху і, звісно, жіночку не пропустив. А ось ми зараз бачимо, що люди там зупинились, ось ми пропустимо. Бачите, вже їх досить добре видно, тому чекаємо. Але вони щось не йдуть. Все, люди пішли. Заодно і оця автівочка скористалась тим, що ми надавали перевагу пішоходам. Друзі, дуже дякую, що ви пишете коментарі, підтримуєте мене, бо я для вас це все їжджу, знімаю, показую. І навіть коли я роблю якісь помилки, бачите, ось знов і людина пішла на пішохідний, він на той стороні. У житті так рідко хто коли пропускає. Але я вам кажу, що як воно повинно бути по правилах. Я в житті так пропускаю, як тільки що ось йшов, ну це я об'їду з вашого дозволу. Як тільки йшов цей чоловік, так я пропускаю. Але дивлюсь ще в зеркало заднього виду, тому що там хтось може летіти і якось так, в общем.
Зупиняємось перед стоп-лінією. Бачимо, що можуть і бігти по пішохідному переходу, хоча цього не можна робити. Тому враховуємо ці всі фактори. За припаркованою автівочкою повертаємо, перелаштовуємось, верніш, праворуч і рухаємось прямо. Тут така дорога не зовсім гарна. Там не зрозуміло, чи припаркований автомобіль, чи ні. Вмикаємо припаркований, скоріш за все, навіть два. Вмикаємо лівий поворот, об'їжджаємо, повертаємося в свою полосу. Обережно, щоб тут по ямах дуже не їздити. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Щеплення, перша передача, підвели щеплення, трохи додали газу і поїхали. Якраз, сподіваюсь, тролейбус так таки починає рух. Двері зачиняються. І я буду їхати за ним, тому що нам зараз необхідно буде повернути на... Тут яма така серйозна. То що нам зараз треба буде повернути на вулицю Олімпійська. Стара назва Писаревського. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак головної дороги. Ми не встигаємо на червоний сигнал світлофору. Верніше на зелений. Та зупиняємось. Друзі, за кермом у вас голова повинна крутитись 360 градусів. Це, можливо, рекомендація, скоріш за все, не для іспиту, але для життя. Ви все повинні контролювати на дорозі максимально, наскільки це можливо. На жаль, не все залежить від вас.
Але все, що залежить від вас, ви повинні робити. І я вам нагадаю, що є така приказка, з якої я наполовину згоден. Гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти тих, хто негарно керує і порушує правила дорожнього руху. Оце, мабуть, краще. Хоча, чому я не згоден, тому що гарно керувати також необхідно. Але дуже важливо і виявляти порушників завчасно і триматися. Якщо ви бачите, що їде водій, який не вмикає десь повороти, все, вас воно вже повинно насторожити. Якщо ви там десь в суміжному потоці їдете, там ви повинні розуміти, що він десь, якщо він тут не включив, то він його не включить і там десь. І це може для вас бути такою корисною інформацією. Тут так от автомобілі припарковані, ну, можна сказати, що вони стоять якби вже на смузі, тому, ну, не лишнім буде, не зайвим вмикнути показчик повороту та їх об'їхати і повернутися назад з правим показчиком вже. Також ось тут яма, повернулись. Звісно, це все треба робити завчасно. Також краще дивитися в зеркало заднього виду десь, ну, як на мене, кожні 10-15 секунд. Ще раз, це інформація не для іспиту, а для життя. Щоб ви пам'ятали, що у вас там коїться позаду. Бачите, ось припаркований автомобіль. Об'їхали і повернулись. Я вам зараз поясню, для чого це потрібно. Ви якби дивитесь у салонне зеркало заднього виду кожні 10-15 секунд. Надаємо перевагу тут, а повертаємо на вулицю Теремнівська. Зліва у нас нема нікого. Ще раз подивилися, що нема нікого, все, їдемо. І ви якби, що це дає оці кожні 10-15 секунд дивитися у зеркало заднього виду? Ви якби фотографуєте. Бачите, ями всі збираємо, їдемо, блін, така дорога. Ви якби фотографуєте те, що у вас там позаду відбувається. Тут я вийду, отак от об'їду. Ви якби фотографуєте те, що у вас відбувається. Дорога, вона така штука, що інколи Ситуації можуть змінюватись, ну просто дуже швидко. І тому у вас якась вже оперативна інформація там буде з приводу того, яка у вас обстановка там позаду. І ви вже можете реагувати. Ви, наприклад, щось надзвичайне відбувається на дорозі, вибігла якась там тварина, чи ще щось, чи не дай Бог хтось підрізав. А ви перед цим дивилися у дзеркало заднього виду та бачили, що у вас, наприклад, там права сторона, вона у вас вільна. І після того, як ви останній раз дивились, пройшло 2 секунди. Ну, мало вероятно, що там хтось вже з'явиться, хоча б все можливо, звісно ж таки. Тому це не гарантовано, що я не призиваю вас, там, <laughs> що все раз подивились і всі там 10 секунд потім не дивимося перед наступним маневром. Ні, треба дивитись. Але ви вже секунди, ви вже виграєте. А що таке секунди на дорозі, друзі? Секунди, долі секунди на дорозі — це ну дуже багато. Якщо в житті вам кажуть, що таке секунда. Раз і секунда. А на дорозі секунда — це ого-го, скільки. Тому, друзі, фотографуйте, я маю на увазі своїм поглядом, що у вас там ззаді відбувається, що там твориться, хто їде. Може, якась там скора на спецсигналах їхати, а ви там музику слухаєте. До речі, про музику. Звісно, як тільки ви отримали права, ні про яку музику за кермом не має бути і мови. Але потім ви вже звикнете, навчитесь їздити і будете її слухати, якщо полюбляєте. Але ж таки, теж якщо слухаєте, то якщо любите там громко її слухати, то краще перед перехрестям виключайте звук, або виключайте взагалі, або збавте звук, щоб ви могли чути. Може там скоро летить, може хтось сигналить, може ще щось. Ну, це такі поради, які, ну, краще для безпеки робити. Друзі, займаємо крайнє ліве положення. Візуально поділили проїзну частину. Тут у нас немає знаку 5.16 напрямку руху по смугах, тому ми можемо повертати в будь-яку смугу. Вліво, вправо, неважливо. Якби був би знак, то звісно би він нам би підказав, що краще, не краще, а їхати можна тільки вліво. Тому я поверну у праву смугу. Тому що я їду досить повільно, затримую транспорт, все для вас роблю. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, з якого разу ви склали практичний іспит, чи може ще взагалі не складали, скільки раз складали теоретичний іспит.
І тому подібну інформацію, бо люди читають, їх це цікавить. І разом таким чином ми робимо YouTube ще більш корисним для усіх нас. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Уже тут бачимо цей знак 4.10 круговий рух. Ну, давайте, наприклад, ось я з'їду без поворотника, так, чисто для різноманітності. Хоча якби я йшов би на третій чи четвертий з'їзд, чи на п'ятий, як на деяких перехрестях, я вмикав би лівий показчик повороту. Я вам вже пояснював, чому, і в інших відео, і в цьому. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту, блін. Знову яму піймали і з'їжджаємо. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено, і враховуємо його, якщо на той випадок, якщо інспектор вас попросить зупинитися. Рухаємось, дивимось, тут у нас пішохідний переход, зараз неділя, автомобілів не так багато. У будній день їх тут більше. І, друзі, уважно слідкуйте за пішохідними переходами, тому що може вийти пішохід і ви в намаганнях його пропустити знижуєте швидкість, а там летять автомобілі. А взагалі, якщо їх там ще декілька, то це така ситуація негарна. Тому дивіться в дзеркало заднього виду. Якщо робіть ступенчате гальмування, щоб трохи там давати можливість усім зупинитись безпечно. Також вам дам пораду, якщо ось на прилеглу територію заїжджає автомобіль, ніколи не розраховуйте, що він з такою самою швидкістю, як він в нього заходить, що він так і буде їхати. Він може там, у нього там може бути яма, у нього може там бути пішохід, ну, в різних ситуаціях. А ви типу думаєте, а ось зараз він приїде і я вже ж розраховую його швидкість. Не треба розраховувати таку швидкість, щоб він, може він зупинився. От так ви повинні їхати, розумієте, щоб ви змогли зупинитись. Тобто це все безпечна дистанція у нас називається. Щоб ви могли зупинитись без зміни напрямку, тобто без будь-якого маневру. Ну, згідно ж нашого визначення загального положення в правилах, що таке безпечна дистанція. Повертаємо до сервісного центру. Дуже дякую, друзі, що ви дивитесь, дякую, що коментуєте. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!